Добрейший вечерочек, дорогі підписники.
Сьогодні зробимо разом з подій минулих висновки.
Між сарказмом політичним і іронією на грані.
Чоткі новини знову на екрані.
Судя по твоєму, Костя, кислому лицю,
Знову отлічився Володя Парасюк. Чепився у Вілкула Вова Анаконда.
Матюкався?
Трошки.
Ти, кремльовська шльондра.
Машину поцарапав, дав Сашкові в глаз.
За що він це зробив?
За Україну! Ще разочок за Донбас!
За що цією фігньою кожен день годують нас?
Ти хіба не чув?
За Україну! Ще разочок за Донбас!
Ще лисий підключився.
А хто цей лисий, слухай?
Поняття не маю.
Ти хто такий?
Получив по морді знов, Володя хорошо.
Не очікував, віддать.
Ти що? Чи що?
А чого вони б'ються?
Може, просто устали.
Ті, хто б'ються, очевидно, мало книжок у дитинстві читали.
Треба екскурсію в парламент зробити усім бажаючим по міру мордобоя.
Я готов стать вашим персональным сопровождающим.
Лише Ляшко не б'ється, мабуть, принципово.
Але мене всі бояться. Чому?
Ну, є догадки.
Бо в мене гостре слово.
Чим частіше по морді депутати будуть хлопать,
тим треба тише говорити, Україна – це Європа.
Що ще відбулось на неділі?
Я вообще не трус, але трошки обіцявся, бо відбувся землетрус.
А я ще думаю, нуль п'ять тільки випив, здається, а всі кудись біжуть і все кругом трясеться. А що там комуналка?
Люди бунтують. Чому такі платіжки?
А, я думаю, що представники фракції вам це прокоментують.
Але інших рецептів не існувало.
А хулі за август за тепло мені тисячу гривень насчитала. Як пояснити народу несоответствие оце?
Проблема кожного – це проблема його особиста кожного. І все.
Не парься, блін, Костян, там же субсидії дають.
І кому дають ще вилами по воді писано, кому там дають.
А поки Грішаня побіжав за рифмами, постав лайк, якщо теж недоволен тарифами.
Процес обніщання людей ми одержали.
Сьогодні фактично ми цей процес завершили.
Костя, може колись краще буде?
Я підкреслю, такого не буде.
Пенсіонери купляють яйця по штучки, як політики.
Довели людей до ручки.
От сучки. А ще не повіриш, не передати словами, без віз утвердили.
З Є С?
З якимись островами.
Дійсно, що у цій Європі побачу я, а тут хто зна зустріну, може, Джека Вороб'я. Реально, море, пальми, кокоси отакі.
Ну і ще одне, по секрету скажу, дуже важливо, щоб там були жінки.
Ну а як серйозно, що з безвізом по Європі?
Ти ще не чув, Грішань? Ця новость тупо в топі. Одобрив цей режим якийсь Є П комітет і дуже скоро, як обично, прийде від них ответ.
Що, коли в Париж покупати білети?
Коли його одобрять ще пару комітетів.
Місяць, другий, третій, а ми все ще бумажки пишемо.
Піпець. Коли вже всі підпишуть?
Це буде безкінечний процес.
Порошенка днюха була, з днем народження, гарант.
Зупини війну, будь ласка, покажи нам свій талант.
То преступність піднялась, інфляція стала нормою. Як це називається?
Це називається реформа.
А для столичних алкашів наступна новость справжня боль.
Заборонили продавати ночі алкоголь.
Це можливість для нації оздоровлятися.
Та ні, просто будуть тепер зранку нажиратися.
От така неділя, от така реальність.
І помните, політики, В відповідальність.
Ну а також бажано давно вже зрозуміти.
Україна і українці не будуть чекати, поки ми будемо з вами думати, що робити.
Ну а коли українець і не гомосексуал,
Нажми сюди, будь ласка, і підпишись на канал.